У нас розпаковочка. Ця посилка вже дуже-дуже довго у нас лежить, декілька днів. І ось ще посилки під відео. Подивіться, скільки у нас посилок залишилося. Сьогодні було дуже багато посилок. Я геть спеціально не заїжджав на Укрпошту. Чого? Бо на Укрпошті теж багато. І я розумів, що сьогодні, якщо я завалю їх всіх, то це ми сьогодні привезли. І завтра їх дорозпаковуємо, і я привезу ще з Укрпошти, щоб вже не путати. Бо дуже багато посилок. Так, зараз дивимося, що тут. У нас є листочок. Дивіться, свинець, латунь, мідь. Ну, в принципі, будемо показувати, бо вже все видно зверху. Раз. Ага, дивіться, класно. Ого! Опа! Норм? Тяжке, не знаю, кілограм 15. А ну, Сергій показує. 16 500. Запишемо. Людина не важила, видно, просто пише свинець. 16 500. 16 500, це по 40 гривень. На 660 гривень. 660. І пише мідь латунь. Так. Латунька. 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 Згоден, що латунька, латунька і латунька. Так. Це трошки міді. Дивіться, латунь 161 гривня. Це на 242 гривні. 2, 1,5 кілограма. Є. Так, це ми так акуратненько сюди. І мідь. Хоп. Дивіться, рівно 1 кілограм. 261. Став Сергій на паузу, зараз підрахуємо. 1163 гривні. Ну, правильно я заповнив? Да, 1163 гривні. Заодно хочу похвалитися. Чого ж не хвалитися, як є чим? Круги, рукавички. І в нас вже нова тема — шкарпетки. Шкарпетки зима, щоб хлопці не мерзли. Хоп, в'язані. Я так розумію, це ручна робота. От, напевно. Ну, коротше, шкарпетки вже дарять. Так що дякую. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.